Друзі, всіх вітаю на каналі. Зараз важка ситуація в Харківській області, ворог наступає і військові повідомляють про дуже велику проблему з фортифікаційними спорудами, точніше, з їх відсутністю. Більше питань до тих, хто відповідав за фортифікаційні споруди першої лінії, хто мав їх мінувати та зміцнювати. Хочу подивитися у вічі тим, хто списував на це гроші. Зараз ворог має намір стерти вщент Вовчанськ, пише військовий Денис Ярославський. Вибачте за емоції, я не хотів про це писати, але це не вкладається в голові. Ми відбили Харківську область у вересні двадцять другого року, відігнали росіян за Можайськ, поклали кращих хлопців. Я був впевнений, що наступні мільярди підуть на зміцнення цього кордону, але ні. Першої лінії як не було, так і немає. Адже президенту хтось вклав вуха, що область укріплена. В мене дежавю. Ми знову відбиваємо Стрільщину та Вовчанськ. Що це? Саботаж? Тупа крадіжка? Ось вам перша лінія. Росіяни тупо пішки до неї зайшли. Треба уточнити, що Зеленського ніхто не підставляв. Він все знає і він сам учасник цього процесу. В грудні двадцять третього року це потужно. Зеленський висловився про фортифікаційні споруди на Харківщині. Зеленський разом з Єрмаком і Сирським все перевірили, презентували споруди, що все укріплено, миша не проскоче. Також у квітні двадцять четвертого року сайт Зеленського повідомив наступну новину. Зеленський все особисто перевірив, що всі фортифікаційні споруди збудовані, Харківська область повністю захищена і це заслуга його команди разом з Єрмаком. Але це все був фарс. Гроші з бюджету виділяються, але йде зйомка сюжетів дев'яносто п'ятого кварталу, постановочні кадри, щоб заспокоїти громадськість, що все добре. Але коли військові на місці, вони кажуть, нічого немає. Ось, наприклад, нещодавно журналісти показали, які фортифікаційні споруди зараз збудовані на Донеччині. Щоб ви розуміли, що має на меті команда Зеленського, коли каже про будівництво фортифікацій. Початку березня двадцять четвертого року в Міністерство оборони України радником міністра Умєрова був призначений Кирило Тимошенко за наказом Зеленського. Кирило Тимошенко – це топ-корупціонер, мародер, який раніше працював заступником голови е, Офісу президента Єрмака. Як тільки Зеленський став президентом в дев'ятнадцятому році, він призначив Кирила Тимошенка відповідальним за велике будівництво. Пам'ятаєте, так? Це будівництво, якому вкрали мільярди, мільярди бюджетних грошей. І Зеленський казав, що ми не будемо займатися армією, а будемо займатися будівництвом.
що стало наслідком неготовності України до подій лютого двадцять другого року. Вже потім Зеленський призначив цього Кирила Тимошенка відповідальним за гуманітарну допомогу. А потім з'явилися чисельні розслідування, що було вкрадено вагонами цю гуманітарну допомогу, якою займався Кирило Тимошенко. Сам Тимошенко настільки в нього крадіжка в крові, що він опустився до того, що вкрав один із позашляховиків «Шевроле», які партію виділили американці для гуманітарних місій, щоб поранених вивозити з зони бойових дій. Так ось Тимошенко вкрав один із цих автомобілів для своїх особистих потреб. Це був дуже гучний скандал. Після всіх цих корупційних гучних скандалів, пов'язаних з Офісом президента, на початку двадцять третього року Кирило Тимошенко показово звільнили з Офісу президента, але, звісно, ніяких справ проти нього не порушили, щоби заспокоїти громадськість, типа кинули понт. Дивіться ж, ми ж звільняємо. Але пройшов рік, і Тимошенко знову призначили у владу на посаду в Міністерство оборони України. Тимошенко займається двома питаннями – це будівництво фортифікаційних споруд, а також піар Міністерства оборони. До речі, коли Тимошенко був заступником Єрмака в Офісі президента, його компанія «Кінокіт» отримувала сотні мільйонів гривень на зйомку відеоконтенту для єдиного марафону. Розумієте, що не тільки єдиний марафон для пропаганди, а ще й для того, щоб заробити дуже багато грошиків. Я про це знімав окремий сюжет. На днях виник скандал, що Міністерство оборони України опублікувало агітаційний відеоролик, який був точною копією американського комерційного відеоролику. Цей ролик виготовила компанія Good Media, керівником якої є Альона Тимошенко, дружина Кирила Тимошенка. Тобто Тимошенко, відповідаючи на державній посаді за піар, сам собі замовив у своїй фірми виготовлення відеоролику за бюджетні гроші. Вони стибрили ідею цього ролику в американців, не повідомлячи, звісно, про це, і перезняли його, що нібито вони самі зробили таку ідею, таку творчість для Міністерства оборони України. І, звісно, на це все виділяється десятки-десятки мільйонів бюджетних грошей для зйомки цих відеороликів, які замовляються в компаніях Кирила Тимошенка. Звісно, вони потім всі ці гроші, які розпихують собі по карманчиках. Це те, що я постійно казав, що стратегія команди Зеленського – це потрошку-потрошку здавати територію України і використовувати це військове положення, щоб корупційними схемами набивати свої кармани, затягувати і використовувати цей час, щоб збагачуватись на корупційних схемах.
І коли наступає небезпека, що, звісно, ніхто людей попереджувати не буде, тому що для команди Зеленського люди – це живий щит, прикриття, поки корупціонери Зеленського будуть накивати п'ятами. В них вже давно готовий план евакуації. Ви ж розумієте, що ніхто з команди Зеленського помирати не збирається. А ось що стосується простих людей, особливо тих, хто зараз продовжують підтримувати команду Зеленського, вболівати за нього, то вони залишаться сам на сам з окупантом. Ось такі новини зараз в Україні. Дякую за увагу.